Сюжет другий дозволить нам погрітися під гарячим промінням південного сонця. Сергій Аниськов, відомий хмельницький фотограф, розмістив свою фотовиставку у обласній юнацькій бібліотеці, у її мистецькій залі. Напрям, у якому він працює, визначається як Travel Street Photo, вулична фотографія подорожувача. І виставка ця розповідає про цікаву його творчу подорож до Індії.
Це перший фотопроект, а фотовиставка, як ми вияснили, вже п'ята. Перша була на 30-річчя моє. Це фотопроект, коли має цілісність, воно присвячення повністю поїздки до Індії. І воно акцентовано на людей, називається «Обличчя Індії».
Ваша поїздка в Індію була в попередніх і діях, і ваших знайомствах, і подорожах.
До Індії було ряд інших поїздок. До Індії їздив там в Сполучених Штатах знімав, Турція, Єгипет. Після Індії був вже там Чехія, Словакія, Польща, Болгарія, античні міста знімав. Просто тут є цікавинки.
Ви відчули якийсь внутрішній зв'язок з Індією?
Важко сказати, але в мене було бажання раніше попасти в Індію, такої можливості не було. І тут я використав можливість з'їздити в Індію. Це була і експедиція, і паломничество. Безпосередньо в експедиції я позиціонував себе як фотограф і переважно знімав людей, емоції людей.
Паломництво як?
Переважно це були люди, які ходили на святі місця. Святі місця для всіх, вони є святі. Там була часть людей, які були вайшнави. Я готувався до цієї поїздки, читав книжки, дивився фільми. Культурного шоку у мене безпосередньо не було. Люди живуть більш щасливо, аніж ми. Да, в тих місцях, де ми були, там менш заможні, більш бідні люди, але відверто вони більш щасливі люди.
Що означає для тих людей, яких ви бачили, поняття бідності?
Думаю, що бідності такого поняття взагалі немає. На мою думку, то були люди духовно багаті, і переважно на фотографіях це садху. Садху, які люди відріклись від матеріального, від мирського життя, і вони розвивають духовний пошук себе.
Для вас це теж певна символіка духовна.
Знання психології робить життя більш комфортним, але не щасливим. Щоб стати щасливим, треба мати якісь певні практики, і ці практики духовні знаходить кожен для себе.
Эта выставка, ну, представляет собой, с одной стороны, travel-фотографию, которая характерна для каких-то путешествий, и выполнена вот в жанре стрит-фотографии. А стрит-фотографии Сергей как раз обладает качествами такими личностными для того, чтобы в этом жанре работать, потому что не каждый фотограф в состоянии подойти и на улице сфотографировать, как будто не хватает, так сказать, запала такого. Собственно, в travel-фотография, она и подразумевает не только визуальный ряд, но и или вербальное сообщение, или текстовое. Ну, текстовое сообщение на этой выставке, к сожалению, мало представлено, но вербально вот на открытии выставки было очень здорово. На этой вот выставке есть интересный сюжет, где показан паломник индийский, который на животе ползет, ну, вот этот паломнический путь. И руководитель делегации, в которой Сергей был, минут 5-10 рассказывал и показывал, как это паломничество совершается. Было очень интересно.
Мне всегда нравится следить за жизнью людей. Я очень, допустим, даже в моих работах прослеживается очень, ну, частенько, наверное, символ окна, вот приоткрытого окна, за которым есть жизнь, и эта жизнь мне интересна. Вот здесь то же самое, здесь приоткрытый занавес. Я непосредственно, не бывая в Индии, могу заглянуть в жизнь этих людей, посмотреть, что их радует, от чего они плачут, что дает им духовное просветление и силы жить дальше. Здесь очень много образов женских, как меня, как женщину и как мать интересует и женские образы, и образы детей, посмотреть в их глаза. И здесь очень много духовных людей, которые тоже, они отличаются, возможно, чуть-чуть в чем-то от наших, но, в принципе, мудрость и вот это вот Какая жизнь, жизненный такой опыт в глазах, то есть он не оставляет равнодушным. Не говоря уже об образах, просто и композиционные вот эти моменты, и цвет, он отличается от наших, он южный, насыщенный, знойный, такое горячее дыхание Индии, вот оно прочувствуется, и это замечательно. Выставка чудесная, что мы получили огромное количество позитивных эмоций, и за друга приятно, то есть как бы видишь творческий рост, видна напряженная работа, и очень приятно, что эта работа приносит свои плоды.
От для мене це було відкриття Індії в обличчях. Саме оця концепція «Індія в обличчях» мені дуже сподобалася. Стиль життя, менталітет, світогляд цих людей. Це дуже цікаво. І от якраз на цій виставці я от саме так для себе відкрила Індію.
Ти вперше на такій виставці з татові чи вже вкотре?
На такій виставці перший раз. Мені виставка
Як ти втручаєшся, коли тато твій працює?
Я йому допомагаю кольора вибирати, які краще. Допомагаю фотографії вибрати.
А в майбутньому таким хочеш стати?
Ще, ну, можу стати фотографом.
В Україні я знімаю, зараз позиціоную себе як фестивальний фотограф. І в 2012 році в мене було за рік 10 фестивалів. Майбутній проект, який я планую, це зробити фестивальний дух. Також йде серія моїх проєктів Хмельницький. Місто Хмельницький, був проєкт «Хмельницький хмельничани». І часть проєкту вона вже показувалась, і часть проєкту, ну, планується зробити і з нових позицій, з нових ракурсів. Тому що на сьогоднішній день, ну, я точно можу заявити, що я хмельничанин, я люблю місто Хмельницький.